Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Катерина. І я хотіла вам показати, що ж новенького з'явилося в моїй колекції. Я нещодавно придбала собі статуетку, давно про неї мріяла. Ось таку гарну, яскраву, розписну. Називається Наречена або Сватання. Хлопець з дівчиною розмовляють, вона, мабуть, так соромиться. Гарні в них костюми, яскраві кольори і дуже гарні милі личка. Є клеймо, це Полонський завод. Хотілося мені цю статуеточку. Я хочу зібрати так декілька фігурок, щоб були в українському стилі. І ось така в мене з'явилася. А був привід. Це я, так би мовити, зробила собі подарунок, бо двадцять шостого серпня в мене день народження, і це я так собі приурочила. Ще я собі придбала дуже гарний комплект, видивилася і встигла купити. Ось такий теж ручний розпис, горішки, позолота. Це тарілочка для перших страв, невеличка, напівпорційна і ось така невелика десертна тарілочка. І до них ще йде глечик. А це дуже такий рідкісний виробник, наш український Березнівський міжколгоспний фарфоровий завод. Він мало пропрацював, але досить гарний і оригінальний посуд у нього був. І, що головне, з ручним розписом. І ось цей глечик. Форма сама по собі дуже цікава. І ось ця білочка з горішками. Я вже колись замовляла такий глечик, я знайшла його на о ел ікс, але він тоді був без кришечки, я навіть не звернула увагу. Але продавець його запакувала просто в пакет. І, звісно ж, по дорозі його повністю розтовкли, були одні черепки, я навіть його не забирала. Але дуже він мені так сподобався, цей розпис, ця білочка запала в душу, тож рада, що знайшлася така гарна покупка, гарне поповнення. І це піде, як то кажуть, на верхню поличку, туди, де ніхто не чіпає і не користується. Це точно для колекції буде. Ось така у мене покупка. Ще хотіла показати ось такий подарунок. Зовсім неочікувано я отримала таку велику чайну пару, пара гігант, з ручним розписом, називається «Слива на чорному». У мене є дві таких пари, але звичайні.
І це вербилки. Чудовий розпис, чудовий посуд, блюдце глибоке, мабуть, так, щоб пити чай, хто любить. Гарна річ в колекцію. І це мені вислала Наталя. Вона є і в телеграм-каналі, і в групі Viber теж вона там є. Чудова людина, приємна. Мені дуже-дуже було приємно отримати, з нею поспілкуватися. І я навіть не знаю, як сказати, що теж, можна так сказати, до дня народження мені трапився такий чудовий подарунок. Я їй дуже вдячна. Дякую, що ви зі мною, ви вже зі мною чотири роки. Дякую за підтримку, за добрі слова. Знаю, що будуть побажання. Тож, я вам завжди рада. Всього найкращого і до нових зустрічей. До побачення!